Тому ми закликаємо представництво Є С до рішучих дій. Клюєв, який безпосередньо надавав наказ щодо силового розгону активістів. Це його заступник Сівкович, це також Попов, який віддавав уже безпосередньо наказ київській міліції. От, ну і звісно, що сам Захарченко, який довів країну до того, що зараз відбувається на Майдані, де страждають люди і не лише страждають, а ще й гинуть.
Кто из вас войдет внутри?
Thank you very much.
Ми знаємо, що вплив є, є важелі впливу, тому ми дуже вас просимо е, прийняти це до уваги.
To ask them to um, help us uh, to peacefully um, deal with the current situation.
Потрібні переговори, але для того, щоб вони почалися, для того, щоб Майдан підтримав ці переговори, необхідно, щоб українська влада зробила попередні кроки і дуже-дуже серйозні кроки.
Obviously, uh, people who follow know that the process started when Yanukovych declined uh, to sign a treaty with the European Union, and that was the push for, for our peaceful protest.
І вплинути на них найбільш ефективно може саме країни, європейські країни, демократичні країни.
However, um,